Біфрен – спокій за ясної голови.
Росіянин, якого обожнюють українці. Його ви всі знаєте, це відомий ведучий Олексій Суханов. Багато років тому він залишив кар'єру в Росії і перебрався на українське Т Б. Тут отримав громадянство і став обличчям каналу «Україна». Але у Ж В Л Олексій вперше, тож поговорити нам було про що. Чи спілкується Суханов з близькими, які і далі живуть в Росії? Яким бачить своє особисте і професійне майбутнє після закриття рідного каналу? І що робитиме з будинком в Юрмалі, куди не зможе виїхати через воєнний стан?
Він росіянин, якого полюбила вся Україна. Олексій Суханов, без сумніву, народна зірка. В ексклюзивному інтерв'ю Ж В Л він розповів, як приймав рішення про політичну еміграцію у дві тисячі чотирнадцятому році.
У тебе квиток в один кінець.
Чи спілкується із родиною, яка живе у Росії, та чий дзвінок розбив йому серце.
Мій дім тут, і у мене немає іншого.
Про кого найбільше хвилювався в перші дні Великої війни?
Тому що я за нього відповідаю. Ось.
Та який сюрприз готує для глядачів? Не пропустіть ексклюзивне інтерв'ю вже за мить. В українському інформаційному просторі Олексій Суханов з'явився у дві тисячі дванадцятому році, коли став ведучим шоу «Говорить Україна». Два роки Олексій жив на дві країни. В Росії він працював ведучим новин, однак завжди прихильно ставився до України, через що його якось навіть звільнили.
Тоді, коли я ще на ен те ве працював, то а я звідти звільнений був саме теж через Україну. Те, що, ну так, тому що я тоді прочитав новину на користь України. Того самого вечора мене убрали з етеру.
У дві тисячі тринадцятому він підтримав Євромайдан, а коли Росія цинічно анексувала Крим і вторглася на український Донбас, прийняв рішення про політичну еміграцію.
Прийняв це остаточне рішення восени чотирнадцятого року. Це була політична міграція, і мені сказали, що ти маєш все ж таки розуміти, що у тебе квиток в один кінець. І я відповів, що так, я розумію.
З того часу Суханов на батьківщину не повертався і зізнається, його туди не тягне.
Я в шоці від того, як вони не розуміють того, що коїться. Вони, по-перше, звісно, Так і не збагнули, що сталося двадцять четвертого лютого. І всі ці протести, які зараз там тривають, начебто ці протести, і ці побоювання, і ця біганіна метушня, і черги на кордонах, все це викликане не розумінням суті трагедії, яка, на превеликий жаль, сталася двадцять четвертого лютого. Це викликано лише їхнім острахом. Вони рятують свої дупи і не більш того.
Вісім років Суханов жив в Україні, перш ніж став її повноправним громадянином. У січні дві тисячі двадцять другого року ведучий отримав український паспорт.
Це дуже круто. І я щиро дякую, тому що це величезна честь.
Як справжній українець, Олексій розумів, що йому необхідно вивчити мову країни, яка стала його домом.
Там, де ти живеш, треба все любити і цінити, як у себе в домі. Я не уявляю, як можна жити конкретно в Україні і не знати українську.
Паляниця виходить у вас говорити?
Паляниця, що?
Свою любов до України Суханов довів і двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в нашу країну і стала здійснювати геноцид українців. У ведучого і думки не було тікати, однак повірити в те, що почалася велика війна, він не міг.
Я взагалі не вірив в це. двадцять четвертого зранку мене розбудила подруга, яка зателефонувала і сказала, що війна. У мене фізіологія відразу спрацювала, я почав тремтіти. Настільки сильно, що я злякався і жменьку заспокійливого прийняв валер'яни. Жменьку просто. Пігулок, напевно, десять.
Та попри шок, Суханов залишився в Києві, ходив у сховище в метро, а згодом записався до лав тероборони.
Ми намагалися якось контролювати ситуацію і чергували ми а, у нашому а, районі. Ми, звісно, а, навели ладу а, у під'їзді, ми зачиняли двері, все заклеїли там. А, ну і а, пішли з сусідом до а, тероборони. І саме в ті місяці, а, на початку березня ми туди прийшли. І а, певний час, декілька місяців, я був в теробороні. Так, і ми навчання проходили, і чергування у нас було.
Попри обстріли Києва і всю небезпеку, за себе Олексій не хвилювався.
Я м, взагалі-то не боюся смерті. А мені було лячно, якщо щось станеться зі мною, що там а, з Артюшею буде.
Говорячи про свого улюбленця, собаку Арті, ведучий не зміг стримати сліз.
Тому що я за нього відповідаю.
Ось, ось з цього приводу мені було якось е, неспокійно.
Суханов переконаний, що від долі не втечеш. А ще він впевнений, що не має права розкисати, бо іншим важче, ніж йому.
Єдина думка, яка мене не полишає з двадцять четвертого лютого, це думка про те, що там на передовій набагато важче і набагато небезпечніше. А ще мене не полишає думка про а, сім'ї, про коханих, про дітей, про матерів, про батьків, які втратили назавжди своїх дітей. Їм набагато гірше за мене. Таким, як мені, пощастило, якщо можна так сказати. Ми, слава тобі, Господи, не втратили близьких своїх. Це велике щастя.
Говорить Олексій, але лукавить, бо з початку повномасштабної війни він втратив родину, обірвавши всі зв'язки з сім'єю, яка продовжує жити у Росії.
Бути чесним перед собою – це найголовніше. Я нікого не звинувачую, і, зокрема, батьків своїх, ні, за жодних обставин. Ви що? Таке не можна робити. Просто я визначився, і у нас різні дороги.
Та найбільше його вразила розмова з мамою, яка двадцять четвертого лютого одразу зателефонувала йому. Згадуючи її слова, чоловік не приховує сльози.
Мама на початку повномасштабного вторгнення зателефонувала і сказала: а, давай вже повертайся додому. Я кажу, у сенсі? Ну, повертайся додому. Я кажу, мій дім тут. Я кажу, може, ти досі цього не зрозуміла з чотирнадцятого року, але мій дім тут, і у мене немає іншого.
І хоча ці спогади болісні, Олексій зізнається, йому шкода, що гинуть люди, а все інше визначило життя.
Боляче і гинуть краще представники українського народу, український код. На відміну від е, орків, у нас гинуть круті. Задля чого, через що Україна потерпає?
Олексій впевнений, нам всім треба перестати шукати хороших росіян і викреслити їх з українського інфопростору. Сам він після раптового закриття каналу «Україна» влітку дві тисячі двадцять другого року готує два нових проєкти та поки що може сказати лише, що один із них буде його особистий на Ютубі.
Про життя, про любов, про силу внутрішню, зокрема, про відданість, про служіння, про а, необхідність не вимикати мізки за жодних обставин.
Олексій впевнений, нині всі мають цінувати кожну мить свого життя.
Кожен з нас змінився. Найголовніше не забути про ці зміни і не зрадити собі. Я буду продовжувати жити і мріяти, і любити, і, звісно, кохати.
Він продовжує мріяти і чекати на перемогу свободи і європейських цінностей, і, звичайно, перемогу України.
Я хочу вам сказати тільки одне.
Як би важко зараз не було, попереду у нас дуже круте майбутнє. Ми обов'язково впораємось. Найголовніше залишатися людьми, які визнають права інших і захищають свої. Все буде гаразд. Я вірю.